Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги одноразовий святковий посуд. Набір одноразового посуду Rose Gold – це стильне та зручне рішення для будь-якої вечірки чи події. У набір входять тарілки, чашки та серветки, усі з красивим рожево-золотим кольором та елегантним дизайном. Набір ідеально підходить для дорослих днів народжень, весіль або будь-якої особливої події, яка потребує нотки витонченості. Набір одноразового посуду виготовлений з високоякісних матеріалів, які є досить міцними та витримують навіть найважчу їжу. Тарілки та чашки виготовлені з міцного паперового матеріалу, а серветки з м'якої вбираючої тканини. Він ідеально підходить як для заходів у приміщенні, так і на відкритому повітрі.